Слава Богу, дорогі браття та сестри! Коли ми спостерігаємо за явищами природи, ми бачимо дивний Божий промисел. Нині закінчується осінь. Побачимо красу зими. Будемо милуватися весною, тішитися літом і знову осінь. Дивний Божий промисел, так і у нашому житті. Дарує нам весну молодість, літо зрілість, осінь і зиму. Тобто прийде той час, коли закінчиться наша молодість, а багато сьогодні телеглядачів старшого віку мене підтримують. Цей час дуже короткий. Це час для покаяння, це час для добрих справ. Погляньмо з вами навколо нас, скільки неповносправних, обездолених та навіть і здорових людей, котрі потребують нашої не лише матеріальної, а інколи і духовної допомоги і підтримки. Тому ми з вами, дорогі браття та сестри, повинні завжди бути послідовниками Спасителя, виконувати його заповіді. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
Предстоятель Української православної церкви митрополит Володимир звернувся до вірян з нагоди вісімдесятої річниці Голодомору в Україні, однієї із найбільш жахливих трагедій нашої історії. У зверненні йдеться про те, що у буремному двадцятому столітті наш край зазнав страшного лиха, мільйони людей прийняли мученицьку смерть від масового голоду. Це сталося не через пошесть чи неврожай. Голодомор був однією із ланок репресивного ланцюга більшовицької влади, яка взяла на озброєння ідеологію побудови світу на нових засадах, без Бога та його морального закону. Насаджуючи свій рай на землі, богоборці натомість засіяли її людськими кістками та зросили річками сліз. Церква разом зі своєю багатомільйонною паствою зійшла на Голгофу, страждаючи за Христову правду. Ці роки стали великою п'ятницею для нашого народу, вважає Блаженніший. Митрополит Володимир закликав, згадуючи жертв Голодомору та політичних репресій того страшного часу, всіх вознести молитви до Господа за упокій душ голодом убитих братів і сестер наших і взяти участь у місцевих та загальнонаціональних поминальних богослужіннях, які відбуватимуться цього дня.
На місці православного храму Іоанна Богослова, що на території Луцького замку, відслужили божественну літургію. Коли підземелля на місці археологічних розкопок заповнили учні Волинської духовної семінарії, священнослужителі, просто миряни і працівники історико-культурного заповідника Старий Луцьк, коли у напівтемряві запалали вогники свічок і пролунало «Благословен єси, Господи», то здалося, що Божа служба тут наче ніколи й не припинялася. Очевидці розповідають, що стоялося на цій службі легко і молилося з натхненням та Божим страхом. І семінарський хор з дивовижної краси голосами майбутніх пастирів, яким керує протоієрей Петро Муляр, звучав особливо піднесено. Протоієрей Олександр Богданов коротко розказав про історію храму. Споруджений він у тисяча сто сімдесят п'ятому році в часи правління князя Ярослава Ізяславовича. Церква була вже соборною у тисяча двісті вісімдесят дев'ятому році в часи правління Мстислава Даниловича. На території Древньої Русі зустрічається лише кілька аналогів Луцькому храму Іоанна Богослова, що є проявом самостійності Волинської архітектурної школи. У храмі давали присягу новообрані міські чиновники Древнього Лучеська, у притворі відбувалися судові засідання.
Сьогодні ці камні відчули радість Божественної літургії, і мені здавалося, що самі камні взивали до Господа: Господи, помилуй наш Луцьк, нашу землю і всіх наших людей.
У суботу шістнадцятого листопада митрополит Волинський Луцький Ніфонт здійснив архіпастирський візит у село Кам'януха Маневицького району. Владика освятив новозбудований храм на честь пророка Божого Іллі.
І ви будете сюди приходити як в духовне серце. Так як і серцем у нашому тілі пов'язані всі органи людського тіла, навіть самий маленький мізинний пальчик, і той кров'ю своєю живиться через серце. Так сьогодні в вашому селі Кам'януха кожна хатина зв'язала стежиною цей храм.
двадцять першого листопада, коли Православна Церква відзначає собор архістратига Михаїла і чесних небесних сил безплотних, є престольним святом для Свято-Михайлівського храму села Бужани Мар'янівського благочиння. Цього дня урочисту всенічну та божественну літургію в храмі очолив секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук. Йому співслужили п'ятнадцять священників. Отець Миколай також освятив новий іконостас Свято-Михайлівського храму.
Поглядаючи на цей іконостас, відчувається, що і серця ваші такі золоті. І нехай благословіння Боже буде завжди з вами.
Після богослужіння відбувся хресний хід навколо храму. Протоієрей Миколай Бондарук привітав настоятеля парафії священника Павла Сукманського та парафіян з престольним святом і переказав вітання та благословення від митрополита Волинського і Луцького Ніфонта.
У день престольного свята парафіяни Свято-Михайлівського храму у Рожищі відзначили сімдесяту річницю з часу першої тут божественної літургії. Просторий храм у самісінькому центрі міста цього дня не міг вмістити усіх, хто бажав розділити з церковною громадою свято собору архістратига Михаїла. Тож стояли люди натовпами і на церковному подвір'ї. Цього храму не закривала навіть богоборча влада, була дуже велика кількість віруючих людей в окрузі. Почути Слово Боже, помолитися Господу сюди йшли не тільки з містечка, а й з Ольганівки, Дубищ, Копачівки, Носачевич, Рудні, Кременця, Єлизаветина. А коли закрили церкву у Топільну, то й звідти потягнулися сюди православні люди. Так було визначено Божим провидінням, що всі церкви, які були і пішли у вічність внаслідок різних історичних перипетій, носили ім'я архістратига Михаїла, святого, котрого особливо шанує православний люд. І перша божественна літургія була відслужена саме тут, у храмове свято двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року.
Вдячний Богу за те, що Господь сподобив у роки війни завершити цей храм і в часи атеїзму не закрити цей храм.
У день престольного празника у храмі співслужили двадцять п'ять священників. Усе це люди не чужі цій церкві та церковній громаді. Це вихідці із Рожищ, отці, які несли тут свій пастирський послух, а один зі священників прибув на празник аж із Москви, бо саме в цій церкві, саме на Михайла над ним було здійснено священницьку хіротонію. Особистий секретар владики Ніфонта, отець Валентин Марчук, прибув на урочистості в Рожище буквально за день після повернення із паломницької поїздки на Афон. Своєю світлою радістю від молитви на Святій Горі він поділився з парафіянами Свято-Михайлівського храму, передавши вітання і благословення від митрополита Волинського і Луцького Ніфонта, котрий за станом здоров'я не зміг приїхати на божественну літургію з нагоди престольного свята у Рожище. Але парафіяни цієї дружної церковної громади чекають його високопреосвященство на різдвяні свята, аби у спільній молитві продовжити відзначення сімдесятирічного ювілею храму. Цими днями у Волинській єпархії розпочалася низка благодійних акцій, приурочених до Міжнародного дня інвалідів. І розпочались вони із дійства «Даруйте дітям радість», яке з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта для дітлахів з обмеженими фізичними можливостями організувала Волинська єпархія спільно із Волинським обласним академічним театром ляльок.
Любите вистави? Ви знаєте, як не дивно, мені тридцять п'ять зараз, через декілька днів. Я теж люблю вистави, теж зі своїми дітьми сьогодні присутній тут, в цьому ляльковому театрі. Ми подивимося разом виставу, а після вистави приїде ще один батюшка, і ми зробимо для вас сюрприз.
Артисти театру підготували для запрошених виставу «Цілюща яблунька». Головною героїною спектаклю була хвора дівчинка, яка за своє добре серце отримала можливість виростити чарівну яблуню, плоди якої зцілювали людей-інвалідів. Золоті яблука врятували навіть державу, в якій проживала дівчинка, повернувши здоров'я її правителю. Глядачі з цікавістю спостерігають за виставою і очікують обіцяного сюрпризу. А це були солодощі, які з благословення нашого архієрея діткам вручали волонтери православних молодіжок та священники.
А після спектаклю молодь організувала для юних глядачів майстер-класи з плетіння браслетів, виготовлення квіток із надувних балонів та серветок. вісімнадцятого листопада з благословення митрополита Ніфонта учасники молодіжки православного місіонерського клубу «Іоаннівська сім'я» на чолі зі своїм наставником, кліриком Свято-Христовоздвиженського храму Луцька Романом Якубовичем відвідали дитяче відділення Волинської обласної психлікарні. Православна молодь підготувала для юних підопічних цього медичного закладу невелику виставу «Дійство про милосердя» як однієї із головних чеснот християнського життя.
Дітям приємно. От саме більше мене зворушило, коли дівчинка сиділа напроти мене, вона сиділа майже цілу сценку, вона сиділа сумна, але коли я побачив усмішку на її обличчі, ну, я вже зрозумів, що я не просто так, не, не зря сюди прийшов.
Після вистави учасники молодіжки православного місіонерського клубу «Іоаннівська сім'я» провели для підопічних дитячого відділення психлікарні майстер-клас із декоративного оформлення листівок та подарували їм солодощі. шістнадцятого листопада завітали волонтери православної молодіжної організації «Омофор» на свято до малечі, яких називають дітками сонця. У них був день іменинника. Отож, як і годиться на дитячому святі, прийшли кумедні клоуни, які приготували веселі розваги та ігри. Впродовж цієї зустрічі дітлахи змагалися у цікавих конкурсах, хто вище підкине кульку, хто швидше впіймає рибку, весела естафета. Клоуни намагалися зарядити дітей позитивною енергією на цілий рік, адже іменини не так часто. Кульмінацією свята став танець батьків із дітьми. У подарунок іменинники отримали квіти із повітряних кульок. Задоволеними залишилися всі – і дітки, і омофорівці.
Я вважаю, що потрібно більше часу проводити з такими дітками, і відношення до них буде змінюватись. Потрібно таким дітям допомагати.
Завдяки участі в такому русі я зрозуміла, що от в нашому суспільстві є і інша сторона. Тобто, якщо йдеш по вулиці, бачиш, ну, повністю здорових людей, це не означає, що все суспільство таке. І, ну, інша сторона медалі існує, люди, діти з вадами. І в нашому суспільстві, ну, вкрай негативно ставляться до таких дітей. Я вважаю, має бути, перш за все, толерантніше ставлення, адже ніхто не знає, що принесе нам завтрашній день.
Ще одна благодійна акція Волинської єпархії – тенісний турнір для членів молодіжного центру реабілітації інвалідів «Джерело життя». Після змагань, як належить, було й нагородження. Секретар єпархії отець Миколай Бондарук та особистий секретар керуючого Волинської єпархії отець Валентин Марчук вручили всім діткам солодкі подарунки, придбані за кошти жертводавців. У планах єпархії організувати зустріч дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування із футболістами клубу «Волинь».
І ось один законник встав і, спокушаючи його, сказав: «Учителю, що зробити мені, щоб успадкувати життя вічне?» Він же сказав йому: «В законі що написано, як читаєш?» Він сказав у відповідь: «Возлюби Господа Бога твого усім серцем твоїм, усією душею твоєю, та усією силою твоєю, усім розумінням твоїм, і ближнього твого як самого себе». Ісус сказав йому: «Правильно ти відповідав, так роби і будеш жити». Він же, бажаючи виправдати себе, сказав Ісусові: «А хто мій ближній?» На це Ісус сказав: «Один чоловік ішов з Єрусалима до Ієрихона і потрапив до рук розбійників, котрі зняли з нього одежу, поранили його й пішли, залишивши його ледве живого. Трапилось одному священникові йти тією дорогою і, побачивши його, пройшов мимо. Так само і левіт, що був на тому місці, підійшов, подивився і пройшов мимо. Який же самарянин, проїжджаючи, натрапив на нього і, побачивши його, змилосердився. І, підійшовши, перев'язав йому рани, поливаючи оливою і вином, і, посадивши його на свого осла, привіз його до гостиниці і потурбувався про нього. А на другий день, від'їжджаючи, вийняв два динарія, дав власникові гостиниці і сказав йому: «Потурбуйся про нього, і якщо витратиш на нього більше, я, повертаючись, віддам тобі». Отже, хто з тих трьох, здається, тобі був ближній для того, що потрапив до рук розбійників? Він сказав: той, що змилосердився над ним. Тоді Ісус сказав йому: «Іди і ти роби так само».
Слава Богу, возлюблені браті і сестри! Знову з нас сьогодні воскресний день. Сьогодні ми в храмах чули велику історію милості Господньої. Особливо ця історія відкриває для нас, православних християн, ті великі можливості, які ми маємо тут на землі. Це творити добро, це творити любов, це, роб-, це творити по заповідях Христових великі справи нашого Творця, які Він заповідав нам. Ці можливості у нас є в кожного. І цю можливість, на жаль, не завжди ми використовуємо. Завжди буває так, що людина губить ці чесноти на шляху свого земного життя, губить і ще більше не може знайти спокою і миру своїй душі. Цей приклад, який ми ось чули в Святому Письмі, він по-особливому наштовхує наш розум людський до особливих роздумів, підштовхує для того, що ми повинні цінити наше земне життя. Воно є таке швидке, воно є таке невгамоване, воно є таке багатогранне. І ми повинні знайти себе, які ми є, де ми можемо приложити той безцінний талант, який кожен із нас має для того, щоб бути прекрасним християнином, щоб бути прекрасною людиною тут на землі, а особливо в відношеннях і в любові один до одного. Це є велика справа Христова.
Це є велика справа нашого спасіння – мати любов, любов один до одного. Не кожному це вдається, але воно підсилено кожній людині. Коли вона прикладає зусилля, коли вона старається, коли вона плекає цю любов у своєму серці, а ще більше плекає цю любов в відношеннях один до одного, в добрих, прекрасних справах, вчинках, в терпінні, з повагою, тоді особлива любов огортає серце людини. Тоді по-особливому Господь приходить і стукає в двері нашої душі. Любов – це є така велика таємниця, як, яка відкриває великі прекрасні можливості для кожного із нас. Любити один одного – це є дано для кожного з нас. І ми повинні, ми повинні старатися приложити, щоб ця любов не угасала, а тільки возростала нашим хорошим, благочестивим християнським життям тут на землі. Я бажаю, дорогі браті і сестри, щоб цей прекрасний приклад любові один до одного завжди був у нашому серці, щоб він не іссякав, а тільки возграв через наше покаяння, молитву, через наше благочестиве християнське життя. Тоді ми будемо мати великі можливості цю любов собі розвинути, розкрити, а ще більше поділитися із ближнім. Ми бачимо, як є світ знедолений в любові. І тут ми повинні, як православні християни, і маючи таку прекрасну можливість, цю любов понести у, у цей світ і показати велику любов Бога до творіння свого, найкращого, найвищого творіння, вінця свого творіння людини. Бажаю, дорогі браті і сестри, щоби любов Божа в росі благодаті Божої ніколи не залишала вашого серця, а тільки відкривала великі можливості бути світильниками правди Христової тут на землі.
Слава Богу! Любі мої волиняни, дорогі пресвітери Церкви Христової, священнослужителі, браті і сестри, шановна наша молодь. По милості Божій ми знову і знову через телебачення «Волинь Нова» виходимо з вами на зустріч. Наступають уже холода, наближається зима, а ми з вами зігріваємося вічно живими словами із сторінок Євангелія. І сьогодні знову ми поміркуємо над невеличким уривочком послання апостола Павла до Фесалонікійців, до Солунян. Будемо читати з першого послання до Солунян, друга глава, з першої до дев'ятого віршів. Послухаємо, що апостол Павел казав у ті далекі від нас часи тодішнім мешканцям міста Солуні, Фесалоніки.
Браття, ви самі знаєте про наш вхід до вас, що він не був марний, але спершу, постраждавши і зазнавши зневаги у Филипах, як ви знаєте, ми насмілилися у Богові нашому проповідувати вам благовістя Боже з великим подвигом. Про що це апостол Павел каже тут? Про якесь вигнання, зневагу. Апостол Павел тут згадує про те, як у грецькому місті Филипах возмущенні, обозльонні іудеї прогнали апостола Павла за його сильну проповідь. Не тільки іудеї приймали християнство, а й язичники, ідолопоклонники кидали свої ідольські релігії і приймали хрещення і ставали християнами. Іудеї підмовили мешканців Филип, і ті з озлобленням прогнали апостола Павла. Апостол Павел тим не журиться. Він знає, що те, що він посіяв, євангельське слово, насіння, зерно, воно буде рости, буде приносити великий плід для тих людей, які його слухали. Бо в нашому вченні нема ні омани, ні нечистих спонукань, ні лукавства. Але як Бог удостоїв нас того, щоб доручити нам благовіствування, то ми так і говоримо, догоджаючи не людям, а Богові, котрий випробовує серця наші. Бачите, апостол Павел каже, що ми говоримо проповідь не для того, щоб догодити людям, чи це багаті люди, чи це бідні люди, чи це люди іудейської національності, чи грецької, чи якоїсь іншої. Він говорить не для того, щоб догодити людям, він говорить правду в очі. Подобається це комусь, чи не подобається, він говорить прямо в очі. І каже, що ми говоримо це заради Бога, без лукавства, без лицемірства, без ніяких нечистих спонукань, без обману. Він говорить щиро, правду говорить у вічі. А нам усім відомо, що правда очі коле. Звичайно, тим, кого торкалося глибоко серця, те слово, яке говорив апостол Павел, і їх обличало, докоряло у їхньому недоброму гріховному житті, тих брала злість, тих брала заздрість, і вони гонили апостола Павла. Але апостол Павел говорив тільки істину і не лукавив. Говорив її перед Богом, котрий випробовує серця всіх людей. Бо ні, ніколи не було в нас перед вами ні лестощів, як ви знаєте, ні наміру користолюбства, Бог свідок. В третьому, п'ятому вірші другої глави до Фесалонікійців апостол Павло стверджує, що ми ніколи не лестили вам, не підлещувалися, ми ніколи не лицемірили, ви те добре знаєте, і ми не, не говорили це для користолюбства, для наживи. І призиває Бога в свідки. Каже, Бог тому свідок. Не шукаємо слави людської ні від вас, ні від інших. Ми могли прийти з поважністю, як апостоли Христові, але були тихі серед вас, подібно як годувальниця, що ніжно поводиться з дітьми своїми. Бачите, як каже, ми могли прийти зі властю, словами докори, але ми прийшли як годувальниця, як мама, яка кормить дитину своїми грудьми. Апостол віддавав себе людям в тому доброму слові, в тих чудесах, які він звершував, підкріпляючи свої слова, без ніякого лицемірства. А Салоніки – це на той час було велике місто. І воно входило до складу Римської імперії. В цьому місці багато мешкало євреїв і, звичайно, ідолопоклонників. Ось чому апостол Павло звертається і до євреїв, і до язичників, яким він благовіствує Христа, Спасителя світу, який помер і воскрес, який прийде судити живих і мертвих. По тій причині апостол Павло і каже, що вони були тихі серед тих людей. Вони не були користолюбні, вони не, не, не дотримувалися, не, не вимагали ніякого багатства від людей, а були як годувальниця, як мама для тих людей, хто слухав Євангельське слово. Так ми з прихильності до вас зажадали передати вам не тільки благовістя Боже, але й душі наші, тому що ви стали нам любі.
Апостол Павел тут каже, що ми не тільки благовістя готові вам віддати, а навіть і ваші душі. Адже душі належать Богу, але апостол Павло хоче віддати свою душу людям, щоб люди зрозуміли, що він говорить істині євангельській, істині вічній, що він проповідує Царство Христове, Царство Небесне, не Царство земне, <clears throat> не царство власті, наживи, багатства, розпусти, а Царство Святого Духа, Царство Божої благодаті. Ось тому апостол Павло і каже, що він прийшов сюди у Фесалоніки, в Салоніки, з миром, з любов'ю, не вимагаючи ніякого користолюбства, а так, як ненька, як мама. І до нас сьогодні апостол Павло промовляє із сторінок Євангелія, зі своїх послань, і до нас він прийшов як мама, як ненька, як та годувальниця, яка годує нас молоком, яка годує нас тою піщею, яка служить нам для вічності, для Царства Божого. І не тільки говорить, а навіть і віддає свою душу. Тому й бережімо ті слова, які ми читаємо у посланнях апостола Павла. Дорогі браті і сестри, всі ви знаєте, що на цьому тижні з двадцять восьмого числа розпочинається сорокаденний піст, який буде готувати нас до Великого свята Різдва Христового. двадцять шостого листопада, це буде вівторок, заговіння на Пилипів піст, на піст, який готує нас до Різдва Христового. Чому вівторок двадцять шостого, а не двадцять сьомого? Бо двадцять сьомого припадає середа, само собою постний день, середа постний, а вже в четвер, двадцять восьмого листопада, ми розпочинаємо піст сорокаденний до Різдва Христового. Цей піст не тяжкий, дуже легкий. Кожної суботи і неділі на протязі всього посту дозволяється вкушення риби. У вівторок і в четвер цілий піст дозволяється вкушення олії. Понеділок, середа і п'ятниця без олії, сухоїдіння. Тепер є календарики, в календариках тепер помічається, як їсти. Я думаю, що ви приготувалися до посту. Піст – це не голодування, а це обмеження себе від калорійної піщі. Але й пам'ятаємо, Що піст фізичний нічого не допоможе, якщо ми не будемо поститися духовно. Ми повинні берегти себе від гріхів, не пити, не курити, не блудити, посвятити більше часу молитві у період посту і таким чином готуватися до Різдва Христового. Було б дуже добре, якби всі ви, дорогі мої духовні діти, в період цього посту сорокаденного разом ваші дітки, школярі і студенти, старші люди, постились і йшли до сповіді після покаяння, причащали святих Христових тайн. Хто два рази на початку після першого тижня посту і перед Різдвом, хто три рази на початку, в кінці і посередині посту. Дітки ваші, школярі, студенти також повинні приготуватися хоча б і кілька деньочків попостить і прийти в воскресний день, покаятись на сповіді і приступити до святого причастя. Причаститися, щоб у доброму здоров'ї дочекати Різдва Христового і урочисто його святкувати. Хай Бог благословить усіх вас на подвиг Пилипівки, допоможе всім вам з любов'ю, з молитвою і постом пройти сорокаденний піст до Різдва Христового і в здоров'ї та радості дочекати Різдва Христового.
Вітаємо вас з Воскресним днем, і хай Божа милість перебуває з усіма вами. Многих вам і благих літ!